Гостини. Запросила на обід бабця нас в неділю. І додав у трубку дід, щоб прибули всі ви. Всі то всі, питань нема. Почали збиратись. Тато, мама, я і сестра, і маленький братик. Ще з собою ми взяли котика Маркіза, і ретривер з нами є, наша Голден Ліза. Ми збиралися півдня. Вийшли врешті з хати. Тягне клітку ще сестра, треба й Хомку взяти. Каже мама, то тоді ще й папуг беремо, щоб не було сумно їм, як ми всі підемо. Ледве всілися в машину. Так нас вже багато. Добре, що нас запросили всіх разом на свято.